Сьогодні зустрічаються команди, щоб спокійно могли перетнутися у фіналі, але турнірна сітка ніяк не впливає на думки багатьох фанів, багатьох вболівальників.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Алізада. Саїд Гасімов вперед на правий фланг. Тут трохи поштовхалися Шейм та Гурбатов. Розіграли кутовий азербайджанці і вже на третій хвилині вони забивають, але показує боковий арбітр, що треба було по свистку ввести м'яч у гру. Так, ага, тут перед цим чи не порушував правила Тамкін Халілзада. От якщо цей поштовх будуть сприймати як фол, по сітці проходячи там Грузію, ОАЕ, Угорщину, ну а в фіналі неймовірний результат вони показали. 2-2 плюс серія пенальті. Зараз з лінії воріт вибиває захисник румунів з рахунком 3-1 збірну Болгарії. Зараз непогана атака у Азербайджана. Хитає Агасійов і не влучають знову в ворота футболісти в червоній формі. Класний момент, а там дісталося захиснику. От подивіться, здорово розхитали, якраз Попа втратив позицію, здогнав, ногу виставив, зачепив. Зараз який небезпечний момент, і м'яч у сітці. Алін Робу забиває. 47-й номер відзначається. От. Передусім хотів би капітана відзначити, тому що він заробив аут. Непростим чином він зберіг м'яч у грі. На попередньому чемпіонаті світу, про який я зазначав, що румуни переграли Казахстану у серії пенальті, збірна Азербайджану теж виступила дуже здорово. І момент зараз. Але сьогодні від Гасімова впевненості поки що ми не бачимо. От як мінімум за цей перший тайм Попа знайшов партнера на протилежному фланзі. Шейм довго крутився, підробляв собі м'яч під удар, але зрештою втратив володіння. Зараз ще одне закидання. Алілзада. Перед ним є простір, є куди бігти, але притримує 10-й номер. І ось воно почалося вже. Це жовта картка. Жовта картка, безперечно, для Юліана Сіплакана. Дві-три нагоди точно було віддати передачу на фланг. Як мінімум пробити. А пробиває ж Гінтагієв.
Човдаров на Міркаля Алієва. Переведення Алієва ліворуч. Удар здалеку. І м'яч в сітці. 1-1 рахунок стає. Раміз Човдаров забиває. А як так втратив ворота Люсіан Триф? Ну, шаленіє публіка у Баку. 1-1. Ну, тепер цей м'яч вже не має ніяких підстав скасовувати арбітр, як в першому таймі. Поруч є Алієв. Ой, хороший момент. Це удар був прямий по воротах, але Люсіан Триф тягне в серії пенальті. Десь вічно на якомусь турнірі румуни мають через пенальті проходити. Ну, от Казахстан був на попередньому чемпіонаті світу. У фіналі, між іншим, зараз удар здалеку, ну, але не сильний удар від Маріуса Балога. Гарний підсумок 1/8 Азербайджан Румунія. Ну, але ще буде атака у господарів. Алізада. Блокується цей удар. І тепер ось і лунає свисток, що сигналізує нам завершення другого тайму. Рахунок 1-1. Хто б'є першим і на які ворота. Обирає Попа. Румунам, я так зрозумів, належить сторона, а азербайджанцям був вибір, хто пробиватиме перший. Маріус Балог проти Валі Гафарова. Балог на силу. Влучає. Алізада не забиває Люсіан Триф. Відбив, але от показує Алізада, чи залишив ногу на лінії кіпер збірної Румунії. Так, трохи раніше вийшов, дійсно, Люсіан Триф. Десь ми вже це, друзі, бачили. Тільки у великому футболі. Дають перебити Алізаді, бо дійсно Люсіан Триф завчасно вийшов. Отже, 10-й номер зосереджено вдивляється у ворота. Алізада на силу 1-1. Так і потрібно виконувати пенальті.
Дуже напружена атмосфера, а про Валі Гафарова я взагалі мовчу. Це, можливо, один з найвідповідальніших моментів усього його футбольного життя. Пробивають румуни і не забивають! Алін Робу, який відзначився з гри, не забиває з пенальті. Змінився воротар. Халіл Заде! 2-1. Якщо зараз збірна Румунії не забиває, Азербайджан виходить в 1/4. Іонуц Неміцану. Неміцану не забиває! Валі Гафаров виводить Азербайджан у чвертьфінал чемпіонату світу! Неймовірно. Знову Азербайджан перемагає Румунію.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу, шалені перегони та захопливий світ ММА. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.